Так, привіт всім. Сьогодні ми розкажемо і покажу вам timelapse, режим timelapse на GoPro 12 Black. Так, зараз свайпом униз. І ми тут є настройка timelapse. Допустимо, аж у вас є упрощений режим. Допустимо, вам покажу тут. Він це включає, видите, тут є упрощений режим. То у вас тоді буде все просто timelapse і у вас просто тут режим. Допустимо, нажимаєте. Суто режим timelapse, ускорений, зірки, фонарик і світофар. Так, ми включимо розширений, так як у нас було. Так. Повне управління. Так, тепер. Це у нас timelapse var. Це у нас ускорений timelapse, при якому, допустимо, ми можемо якісь ускоряти деталі. Допустимо, ви нажали, ускорення у вас там іде. У вас є чіткий момент, ви, допустимо, нажали на стоп, я вам таки буду показувати все у пример. Ви нажали на стоп, і у вас туди, виходить, іде нормальна зйомка. Допустимо, ви нажали, і такий буду вам пример зараз в кінці кожного timelapse. Ви нажали, допустимо, у вас іде тепер ускорений. Ви хочете замедлити, нажимаєте остановити, у вас тепер йде нормально, тут время йти нормально минута. І опять нажимаєте, типу, опять, і опять скоростний режим. Зараз все будуть всякі примери, ви такий будете все видіти на практиці. Переходимо далі. Зверху. У нас тут є пользовательська зірка. Це дуже класний режим. Допустимо, ви знаходитеся десь у подорожі, десь маєте таке файне поле, десь у горах, на полонинах, на якихось карпатських горах і так далі. Ви собі включаєте зоряний слід, ви такий, допустимо, недалеко від камери, бо у вас <laughs> ніхто камеру не вкрав, ви його собі включаєте. Так, зараз ми його переключимо і такий покажу пример. Допустимо. Так, це у нас зоряний слід. Допустим, саме краще я ся видав, то класти коротку видержку. То короткий слід і середній. Допустим, бо коли ви кладете дуже довгий видержку, то дуже прям дуже сильно все затягне. Я вам все зараз покажу, яка тут довга видержка, як воно виглядає, яка коротка видержка і яка максимальна видержка. То все буде. Так, переходимо далі по timelapse.
Тут світографіка. Це дуже класний режим, то воно йде, виходить, безконечно, ви фонариком там знімаєте якісь моменти. Я там щось пробував, дуже класно, дуже чітко. І таке вам покажу, як воно знімає, тут теж, типу, є коротка видержка, є, допустим, довгий і прям максимальний. Ну, дуже класно, я фурт коротку видержку, бо довго так. І я, допустим, аж замітили, я знімаю 8 на 7. Поза то 8 на 7, що, допустим, є на YouTube, я беру 16 на 9. Є на TikTok, допустим, я беру наоборот. Я собі обрізаю просто кадр, я собі зміщаю і так далі. Так, зараз переходимо світофар. Ну, це теж дуже класний режим. Це тут теж є длинний, длинний, допустим, аж ви дуже знімаєте плотний поток автомобілів, де їдуть, тоді вибираєте короткий. Бо прям просто у вас буде в кадрі много, много світла і ви нічого не будете розуміти. Вибираєте, допустим, середній, то длинний. О, допустим, коли є мало машин, то вибирайте. Коли прям одна машина десь проїде, то кладете максимальний. І таки вам покажу пример. Ну і обичний timelapse, то обичне там ускорення, без ніякої ракети, то що ракета, допустим, вона. Так, куди ми зайшли. Ракета, допустим, вона автоматично определяє, яку вам є скорость. А в timelapse ти вже настроєно, допустим, мінімально там 5 ви настроєні. І ночний timelapse. Ночний timelapse, коли ви хочете зняти хмари, от як зірки ся теж киває, то просто включайте ночний. То саме обичний timelapse, просто лінза має много видить, має много світла на неї попадає. Так, от на цьому все. Потім я вам покажу комплектацію. Так і всім пока-пока.